Доброго ранку, мої любі соняшники! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. Ми з вами почнемо подорожувати країною диких тварин. З початком весни у багатьох звірів зимове хутро стає рідшим. Змінюється його забарвлення. Узимку білка має густе хутро сірого кольору. Її важко помітити на дереві, серед гілок, вкритих снігом. З приходом весни її шубка стає рудою. У наших лісах мешкає багато зайців. Вони сірі та непримітні. Та справжній майстер маскування. Так, він ховається від своїх лютих ворогів – вовка чи лисиці. Влітку хутро нашого зайця жовто-руде з боків, а на зиму воно біліє лише з боків. Такі хижаки, як вовк, лисиця, також змінюють свій колір. Біло-сірий вовк узимку стає темно-сірим навесні. З приходом весни хутро лисиці набуває яскраво рудого кольору. Потепління сприяє пробудженню тварин і комах, поверненню з теплих країв птахів. Прокидаються тварини, які були у зимовій сплячці. А саме їжак, бурундук, борсук, ведмідь. А зараз, соняшники, давайте пограємо в гру, яка називається «Вгадай, чия тінь». Розгляньте тінь та скажіть, кому вона належить. Чия це тінь? Звичайно, це їжак. А тут хто сховався? Так, білочка. А це хто? Це заєць. А це хто такий? Це в нас вовк. І ще одна тінь. Скажіть, будь ласка, хто це? А це у нас ведмідь. Навесні у більшості тварин з'являються дитинчата. Соняшники, давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Мама та її дитинчата». Я буду називати маму, а ви її дитинчат. У лисиці Лисенята. У зайчихи зайченята. У білки більченята. У вовчиці вовченята. У їжачихи їжаченята. Молодці! А зараз розгляньте, будь ласка, картину і дайте відповіді на такі запитання. Хто зображений на картині? Даємо відповідь повним реченням. На картині зображені дикі тварини. Де ці тварини живуть? Що вони роблять на картині? Який мають настрій? Чи мають вони турботи? Якщо ви відповіли на запитання, то тепер складіть невелику розповідь за цією картиною. Успіхів! Дуже хочу почути ваші розповіді.